Kia Niro гібрид 1.6 2017 року. Дуже класна машинка для їзди по місту, економна і дешеве обслуговування. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Ось всі склопідіймачі, сидіння з тканини, але вони в чохлах і сидіння дуже доглянуті. Мультикермо, круїз, утримання в полосі, 88 тисяч миль пробігу, це 140 тисяч кілометрів майже. Тут же Bluetooth, аудіо, камера заднього огляду, кондиціонер, автоклімат, все працює. Дуже класному стані авто. Задній ряд у нас ось такий. Так само сидіння в чохлах, сидіння дуже доглянуті, тому під чохлами буде все чудово. Ось такий вигляд має позаду. Був удар по Америці. Ось ту частину було замінено крило і капот. А так авто в ідеальному стані, все воно і працює, всі фари, все-все-все чітко і круто. Тому, кого зацікавив цей варіант, усі деталі ось там за телефоном.